Ще, знаєте, у нас ще є ще такі, як сітєве радіо. Да, одного разу я почув таку передачу, де виступала іменно Анна Віталіївна Давиденко, да, і вона говорила про свою працю в сфері гендерної рівності, тобто жінки з чоловіками, там все. І вона там якось, вибачте, нелесно обізвалася, що чоловіки вже наробили, тепер ми беремо власть в свої руки. Е, ну я це до того, це трошки з гумором, да, то що ми, е, оскільки чоловіки знаходяться як, як мужчини, як чоловіки не, не можуть е, людину десь говорити про ню в її відсутність. Це некоректно, не етично і неправильно взагалі. Все. Але, але все-таки про, якщо взяти про роботу, то е, до Ганни Віталіївни, ну я, ну як, от я, от я не можу говорити, коли людини немає. Вибачте мене, але я не можу. Але, але треба сказати все-таки, бо це, це звіт, ми тут звітуємо, ми не, не часто збираємося. І тут є, е, е, ви ж присутні, да, як, як помічник, і може, може передасте, якщо вона там на е, лікарняному, то хай вона, дай Боже здоров'я, хай виздоровлює. Але знаєте, що все-таки, якщо е, взяти по зверненням людей, е, значить, е, квартальний комітет е, Тяжилів, це восьмий виборчий округ, так? От. А є а рядом, де багатоповерхівка, це дев'ятий виборчий округ, де наш, як говориться, Володимир Володимирович Онуфрійчук, депутат по Тяжилівській маю на увазі. Що кажу наш, правильно кажу, бо де народився, там пригодився, бо він тяжилівський. І так і, то ті звернення, які е, йдуть до Ганни Віталіївни, зачастую, от навіть зараз в мене от приклад, от жінка з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого року звертається про, ну вона бідна, в неї сина її, це Капліна, да, вона на Гната Мороза, там горе, жінка згорблена, так, її життя так погнуло, сина вбили, він там похоронений на нашому кладовищі. Вона два роки ходить, щоб зрізали ту липу, бо липа отакого обхвату. То якось це так вийшло, що там замість тої липи, я так зрозумів, взяли другу липу. А ту липу так і ніхто. Але є дуже багато відписок, знаєте, такое, як, як пишеться це, от, що як чиновник, настоящий такий прожжений чиновник. Треба дати відповідь, достойну, відписатися і все. От я депутат, там підрізка, там все. Наше, на ваше відповідь, максимально короткий термін вжити практичних заходів, добровольно інформувати мене про хід виконання заходів з благоустрою тут все там. Повідомляємо, що ваше звернення про обрізку аварійних дерев розглянуто, уря-уря, все. Але ж два роки воно так і не зрізано.
То нащо цій людині, і ця людина, вибачте, приносить мені, Капліна, приносить мені, приносить мені, от, бачите, приносить мені, щоб я вже звернувся до е, депутата, як помічник, до депутата Онуфрійчука, що це не його, вибачте, і ми цим займаємося так само.
Знаю, да, і пан Хоменко знає цю проблему. Два роки ми з, з ним працюємо. Я знаю за цю проблему, так?
Друге питання, друге питання. Ось недавно, недавно, значить, ну, жінці, жінці,
Людина, яка цвинтаром керує, вона знає цю проблему.
Давайте вислухаємо людину.
давайте, давай,
Цього депутата.
Дайте
зараз я скажу. Зараз я все скажу. Якщо будуть питання, я також відповім. Я не боюся запитів, питання відповідати також.
Квартального комітету.
Е, значить, в людини горе. Ампутували ногу людині, да? Церква у нас будується, Українська православна церква, не Московського патріархату, а Київського патріархату, наша рідна церква. І там Анна Віталіївна, вибачте, але я повинен це сказати. Вона дала слово, що через день вам буде коляска. Пройшло півтора місяця. Також людина, це Безпальчук, також звернулася до мене, бо вона мене знає, через Саша, допоможи. За три дні через е, е, Раїсу Панасюк, через ГО «Гармонія» Володимир Володимирович привіз коляску і ще другу коляску так само. Тобто, я веду до того, не обсуждаючи людину за плечами, але перед вами я веду. Просто якусь рекомендацію. І да, ми, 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 мабуть, сьогодні не будемо робити висновки про роботу, визнавати її чи задовільна, чи зразкова, чи незадовільна, а просто дійсно, оце від нас не відпаде, якщо ми також на широкому кругу зберемося всі, наша громада. Ми толерантні, виховані люди, тяжилівчани нормальні, добрі люди. І вони не можуть так людині виносити в її відсутність, тим паче, що вона е, в лікарні, як кажуть, то наше це, це. Давайте якось е, цей збор якось, е, вплоть до того від нас не відпаде, якщо ми городи вже посадили, зберемося ще раз. І це питання в її присутності, що вона дійсно розказала. Може дійсно Ганні Віталіївні дійсно займатися гендерною політикою, збиратися з дипломатами, там, шведами, з американцями, в неї там краще виходить. І хай не виганяє докторів наук свого університету Україна. Три доктора наук, один доктор наук математичний читає лекції в Америці. Розумієте? Навіть така інформація є. Так що виступати, виступати, писати, писати, устраювати шоу з, теле, з телебаченням – це одне, а праця депутата міської ради – це що? Це в нього немає ні фондів таких, як це Верховний депутат Верховної Ради, нічого. Він з душою відноситься до роботи. Якщо людина відноситься з душою, то вона і так і робить. Робить правильно, щоб людям допомогти.